Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У своєму недавньому історичному зверненні до нації президент Сполучених Штатів Джозеф Байден підкреслив, що його країна збирається допомагати у війні і Україні, і Ізраїлю, і немає пріоритету однієї війни над іншою. Однак разом із цим залишаються досить серйозні виклики для Сполучених Штатів, саме коли мова йде про фінансові і технологічні можливості допомоги і Україні, і Ізраїлю у цій війні. Спостерігачі звернули увагу, що за кілька годин до того, як президент Сполучених Штатів виступив із своїм зверненням, у Міністерстві оборони США повідомили, що десятки тисяч 150-міліметрових артилерійських снарядів, які могли з'явитися на фронті в Україні, тепер будуть перенаправлені до Ізраїлю. Це досить незвичайна ситуація, тому що, як правило, і Україна, і Ізраїль, навіть якщо знаходяться у конфліктних ситуаціях, ведуть війни різного характеру. Україна з регулярною армією Російської Федерації та її найманцями, Ізраїль із терористичними угрупованнями. Втім, напад Хамас на Ізраїль продемонстрував, що єврейській державі, очевидно, принаймні під час наземної операції у секторі Газа, а також під час можливих зіткнень із формуваннями терористичної організації Хезболла на території Лівану, доведеться вести звичайну війну із армійськими формуваннями, хай це навіть формування терористичних організацій. Таким чином, Сполученим Штатам потрібно бути готовими до того, щоб допомагати обом країнам, які будуть знаходитися у тяжких воєнних конфліктах. При тому, що зараз багато хто вважає, що і конфлікт Ізраїлю з Хамасом не буде швидким, що боротьба може зайняти місяці, і вже цим самим війна на Близькому Сході буде схожою на війну між Україною та Росією. Таким чином виникають питання, наскільки Сполучені Штати зможуть забезпечені тією зброєю, яку вони мають надати і Україні, і Ізраїлю. Експерти у Сполучених Штатах впевнені, що буде не так вже й багато збігів між тим, що має отримати Ізраїль, і тим, що отримає Україна. Сама фінансова допомога Україні значно перевищує ту фінансову допомогу, яку має отримати Ізраїль. Нагадаю, що з 105-мільярдного пакету допомоги обом цим країнам Україна має отримати 61 мільярд доларів, а Ізраїль приблизно 14 мільярдів доларів. Де ж можуть бути реальні проблеми? Де ж можуть бути реальні конкурентні збіги між Ізраїлем та Україною? Видання New York Times насамперед виділяє оці самі 150-міліметрові снаряди, які будуть користуватися великим попитом і у армії оборони України, і у армії оборони Ізраїлю, бо обидві армії використовують їх проти цілей на відстані кількох десятків миль. На російсько-українському фронті ці снаряди використовуються дуже і дуже інтенсивно. І ще до початку наступу України, до початку війни на Близькому Сході багато хто висловлював занепокоєння з приводу кількості цих снарядів. Якраз напередодні нападу хамасівців на Ізраїль чиновники у НАТО говорили, що запаси цих снарядів буквально наближаються до дна, і таким чином зараз буде задіяний додатковий запас. Виникає, звичайно, досить серйозне питання, як його розподілятимуть. Адже до останнього часу Міністерство оборони Сполучених Штатів надавало Україні саме той запас снарядів, який знаходився, як це не парадоксально, на території Ізраїлю. Чому Ізраїлю? Тому що цей запас був якраз логістично пов'язаний із необхідністю постачати зброю по всьому Близькому Сходу, коли для цього виникає необхідність. Однак зараз ці снаряди можуть бути потрібні самій армії оборони Ізраїлю. Ще один важливий вид озброєнь – це так звані розумні бомби. І, як відомо, відразу після нападу Хамас близько 1000 бомб малого діаметру були доставлені зі Сполучених Штатів до Ізраїлю. Зараз, як вважають спостерігачі, цих розумних бомб достатньо і ніякої конкуренції між Україною і Ізраїлем з цього приводу не буде. Розумні бомби, які вже доставлені до Ізраїлю, можуть найближчими тижнями з'явитися і на озброєнні Збройних сил України. Їх достатньо у Сполучених Штатів. Мова йде про десятки тисяч таких боєприпасів. Щодо ж систем захисту від авіаційних ударів, то може Україні до певної міри і повезло, що ніяких елементів системи «Залізний купол» під час цих 20 місяців війни між Росією і Україною так і не було задіяно на українській території. Система «Залізний купол» є основою протиповітряної оборони Ізраїлю. Однак для того, щоб ця система працювала, потрібні насамперед ракети «Стінгер», які можуть бути використані і Україною. Однак, як відомо, в Україні для протиповітряної оборони використовуються система рівня «Патріот», а також система протиповітряної оборони з європейських країн. Звичайно, можна вважати, що постачання ракет «Стінгер» може для Ізраїлю пожвавитися, але це не залишить Україну без як цих ракет, так і інших ракет протиповітряної оборони, які навряд чи будуть застосовуватися Ізраїлем в удосконаленні власної системи. Таким чином, можна говорити про те, що і тут якоїсь серйозної конкуренції за отримання систем протиповітряної оборони не буде. Тим більше, що на Заході їх поки що достатньо. І, до речі, є ще одна країна, яка отримує ці системи протиповітряної оборони і бореться за них. Країна, в якій війни поки що немає, але може така війна розпочатися у будь-який момент. Я маю на увазі Тайвань. Якоїсь реальної інформації про постачання стінгерів на Тайвань не існує, однак багато хто з військових експертів впевнений, що Сполучені Штати можуть допомагати своїми системами протиповітряної оборони і цій країні. Ну і, звичайно, зараз Сполучені Штати будуть докладати усіляких зусиль для локалізації конфліктів. Те, що міністр оборони США Ллойд Остін погрожує Втручанням самих Сполучених Штатів у війну, якщо фронт на Близькому Сході буде розширений за участю Ірану та інших його проксі-армій, таких, скажімо, як армія терористичної організації Хезболла у Лівані, говорить про те, що зараз для Вашингтону є дуже важливим, щоб конфлікт утримувався принаймні в рамках війни Росії з Україною та боротьби Ізраїлю з Хамас. Будь-який новий театр військових дій буде, звичайно ж, потребувати додаткових озброєнь. І про це знають не тільки у Сполучених Штатах. Про це, звісно, знають і у Росії, і в Ірані. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.